дванадцятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року Івано-Франківським міським відділом зареєстровано кримінальне провадження за зверненням мами Ободянського Ярослава Михайловича. За зверненням Ободянського Ярослава Михайловича з приводу того, що вона втратила зв'язок зі своїм сином. Ось, відповідно до чинного законодавства, до Кримінального кодексу, Кримінального процесуального кодексу та наказу шістдесят дев'ятого Генерального Генеральної прокуратури України. Значить, вказана заява повідомлення було зареєстровано в єдиному реєстрі досудових розслідувань за ознаками статті сто п'ятнадцятої частини першої Кримінального кодексу України. Значить, тобто здійснюються заходи по встановленню його місця знаходження. Це відповідний порядок. Тому трошки була викривлена інформація про те, що його нібито підозрюють у вчиненні навмисного вбивства. Це не відповідає дійсності. Насправді міліція проводить пошукові заходи щодо встановлення його місця знаходження. Зв'язок з ним було втрачено другого червня. Значить, одинадцятого числа до нас з заявою звернулася мама. Відповідно до статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу України протягом двадцяти чотирьох годин ми перевіряли цю інформацію. І оскільки місце його знаходження не було встановлено на той час, відповідні відомості були внесені до єдиного реєстру. В ході розслідування обставини його зникнення частково встановлені. Значить, другого червня він виїхав в один із районів нашої області на зустріч з іншими волонтерами, оскільки він займався також волонтерською діяльністю. Ось, після цього він перебував в компанії друзів і, залишивши свої особисті речі, пішов в невідомому напрямку. В подальшому вже його місцезнаходження було відстежено по карточці кредитній, де він знімав кошти на території України, а в подальшому на території Російської Федерації. Підстав вважати, що його хтось викрав, немає. Відповідні встановлені люди, з якими він перед тим, як покинути це місце, звідки він пішов, він добровільно пішов звідси, залишивши своїх товаришів на одній з квартир в місті Івано-Франківську. Вони про ці речі не розповідають, такою інформацією вони не, не володіли. Заведена оперативно-розшукова справа з приводу його зникнення, так і розслідується кримінальне провадження. Достовірно відомо на сьогоднішній день, що він знаходиться в Російській Федерації, в місті Білгороді. Щодо кваліфікації дій, однозначно буде приймати рішення прокуратура. Але якщо відповідні будуть звернення, тому що будь-яка людина має право звернутися і повідомити так, про злочин чи про будь-яку подію, так? Відповідно, і слідчі органи внутрішніх справ, якщо до нас надійде таке звернення, відповідно, ми будемо приймати рішення відповідно до чинного законодавства. Припущень може бути дуже багато, але ми відштовхуємося від фактів, які є на сьогоднішній день. Значить, предпосилок до того, що він покине межі України, таких не було. Він таких висловлювань, ну і взагалі таких думок серед свого оточення не висловлював. Відповідно, говорити про те, чи це було сплановано, чи це було спонтанно, у нас на сьогоднішній день таких фактів немає.